Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні хочу ще зачепити таку тему, як малювання стопи. І саме ракурс хочу сьогодні розкрити, як малювати подошву і як малювати, ну, так як ми малюємо подошву не дуже часто, але ми, але ми частіше малюємо стопу у вигляді зі сторони п'яти і таким чином, що видно ще і, і, і подошву. Як це робити, <clears throat> також сьогодні хочу вам це, ну, скажімо так, як, як я зможу пояснити, показати. Для того, щоб ми з вами розуміли, що у нас, що у нас там відбувається на подошві, нам необхідно вивчити таку, скажімо, найпростішу анатомію для художників, щоб ви розуміли всю ну, фізіологію, да, цього ракурсу нашої стопи. <clears throat> Я зараз намалював перед вами стопа людини, і, ми, і що ми з вами бачимо? Ми бачимо таку цікаву форму, яку ми спостерігаємо з вами дуже часто. Ми можемо, ну, наприклад, коли ми з вами у, у взутті, значить, міняємо, значить, стельку, да, чи відбитки на, ну, ну, там, на мокрому піску або землі, ми з вами можемо бачити саме такий відбиток нашої стопи. Але відбивається дуже часто, ми від, відбивається наша стопа саме таким чином. Отак ми її бачимо. Тобто відбиток саме такий. Чому так? Тому що зараз ми, ми це з вами і розберемо, чому не повністю від, відбивається, а відбивається, ви знаєте, тим, що є опукле. Да? Тому ми можемо зробити висновок, що наша стопа, вона не повністю, е, ну, якби не повністю опукла і має певні якісь вигинання, має певну якусь таку структуру. І це нам також необхідно зараз розібрати. Значить, подивіться, оця частина називається у нас, е, значить, п'ята, і вона у нас опукла. Тому на, на відбитті, ну, наших слідів там на піску чи на чомусь такому мокрому ми з вами завжди можемо побачити, що відбивається саме оця частина нашої стопи. Подошва завжди у нас опукла, і вона, як така, ну, подушка, вона не має тут у нас ніяких м'язів. Ось тут у нас жирова подушка і шкіра. Під нею знаходиться п'яточна кістка. Да? А далі у нас відбуваються цікаві речі. От у нас тут у нас буде е, знаходитись такий цікавий м'яз, який, який називається е, е, м'яз, який відводить мізинець.
М'яз, який відводить мізинець. І тут знаходиться м'яз, який відводить, ви самі вже, я думаю, логічно зрозуміли, відводить великий палець. Тобто, ось і, і ось, да, оці такі частини. І цей м'яз у нас, він у нас, який відводить великий палець, він у нас трошки вогнутий. Тобто він у нас не повністю прилягає до землі під центром нашої ваги. Да? І тому дуже часто ми бачимо отаку штуку, що тут у нас якби така є ямочка, і вона не відбивається. Тобто тут ми можемо зрозуміти, що, що ця частина, оця частина, ось ця, е, ну, оця частина, да? Вона е, більш опукла. А найопукліша частина – це саме ось ця, ось ця частина зі сторони значить, мізинця. Далі у нас отут у нас іде м'яз, який називається е, е, м'язи, які згинають великий палець. Тут у нас м'яз, який згинає мізинець. Отут у нас м'яз, який згинає мізинець. І далі отут у нас така є, її ще називають квадратний м'яз. Е, ось я зараз отак його заштрихую. Е, це називається м'яз короткий розгин, е, значить, м'яз розгинач пальців. Ой, згинач, я вибачаюсь. Тут у нас е, м'язи-згиначі. М'яз-згинач великого пальця, м'яз-згинач мізинця і м'яз-згинач е, всіх пальців. Да? І від цього, значить, м'яза згинача пальців у нас ідуть е, от такі, я зараз їх, значить, такими рожевими лініями покажу, ідуть отакі сухожилля згиначі. До, до кожного з пальців ідуть сухожилля згиначі. До речі, між ними тут знаходяться в цьому місці, де я зараз червоним тут намалюю, тут іще є м'яз, який приводить великий палець, але це так, це нам це більш так для, для такого загального розвитку. І між цими сухожиллями розгиначами, ой, згиначами, чомусь я хочу постійно сказати розгиначі. І ще раз запам'ятовуємо, що згиначі у нас знаходяться зі сторони подошви, розгиначі знаходяться зі сторони верхньої. Тобто так само, як, як і на руках, на ногах, на долонях. Тобто у нас оця вну, значить, внутрішня частина тут у нас згиначі, так само, як і подошва на стопі, а оця частина тут у нас ідуть всі розгиначі. Тобто за такою логікою.
Е, і подивіться, зараз фіолетовим кольором зроблю. Е, між ними отак ідуть, між цими сухожиллями. У нас тут е, розташовані м'язи, які називаються червовидні. О, червовидні м'язи. О, які, до речі, ми з вами е, спостерігали при вивченні долоні. Так? От, на, у нас на долоні є оці червовидні м'язи. Ось, на пальцях у нас немає з вами е, ніяких м'язів, там йдуть сухожилля і вони їх згинають. З, ці, з цієї сторони сухожилля, які згинають ці пальці. І чому саме у нас відбиття йдуть е, ось таким чином? Тобто оці подушки пальців, наші подушки, вони також е, то, ну, торкаються землі. А ось оці частини, які я зараз фіолетовим замалюю, оці частини — це е, фаланга, друга фаланга е, пальця, е, е, друга фаланга пальця, пальців оцих, і це перша фаланга великого пальцю. Вони не торкаються землі. Тому виходить отакий відбиток. Це що стосується подошви. Тепер будемо ми з вами розбирати, як малювати стопу зі сторони п'яти і як малювати нам в такому ракурсі, щоб було видно і стопу, і щоб було видно і п'яту, і подошву. Да? Тобто в такому ракурсі. Ми з вами це будемо зараз вивчати. Ось дивіться, зараз оце я витру і намалюємо з вами е, таку е, значить, е, конструкцію. Да? Ось у нас буде йти з вами кістка малоберцова, це у нас кістка велика берцова. Да? Ось вона йде, мала берцова, велика берцова кістка йдуть. Тут під ними йде у нас е, ну, таранна кістка, і тут під таранною кісткою знаходиться у нас кістка, яка називається значить, п'ятка. Да? А тепер я беру і одягаю це все якби у, ну, скажімо так, у м'ясо. Да? І у нас виходить отака конструкція. Ось наша п'яточка йде. Ось п'яточка наша йде. Да? Ось. Отут у нас знизу жирова оця подушка. Да? Тобто тут у нас немає ніяких м'язів особливо. Отут у нас м'язи, значить, кріпляться отут по бокам. Тут уже в голінь йдуть м'язи. Ось. І зараз показую, що тут відбувається у нас. А тут у нас іде зверху, у нас кріпиться ахілове сухожилля. Ось воно йде у нас ахілове сухожилля. Ось воно пішло. І кріпиться до п'ятки. До п'яти, до, до цього місця, можна сказати, де, де ми тут мозолі з вами натираємо, коли ми носимо з вами е, ну, там, особливо нове взуття. Да?
Тепер тут у нас, тут у нас такі будуть іти якби тіні, тут такі впадинки, і за, завдяки оцим впадинкам у нас дуже чітко виділяються оці, оці, значить, лодижка. Ця у нас лодижка, це у нас буде внутрішня лодижка, бо це у нас іде голівка великої берцової кістки, і це у нас буде сторона великого пальця. Це у нас буде зовнішня лодижка. Тобто, тобто це у нас медіальна лодижка, це латеральна лодижка, але краще вам буде запам'ятовувати внутрішня, зовнішня лодижка. Тобто зовнішня лодижка – це зі сторони мізинця, внутрішня лодижка – це зі сторони е, значить, великого пальця. І виходить у нас така штука, що тут нам буде виглядати отак трошки відводяч е, м'яз, який відводить е, великий палець, і буде трошки виглядати сам великий палець. А тут у нас буде виглядати м'яз, який відводить мізинець, тобто нам будуть видно частина подошви з внутрішньої сторони і частина подошви з зовнішньої сторони під вагою нашого тіла. Наша стопа, вона якби так розплющується трохи. Да? До речі, зі сторони мізинця вона навіть це, це виходить більше. І там нам видно ще якби мізинець і може ще видно там інший палець. Оце буде так виглядати стопа людини, вигляд ззаду, ось, якщо вона у нас е, отак от, ну, таким чином стоїть. Але якщо, наприклад, людина стала у нас, е, стопа стала не отак рівно, а якби на пальці у нас е, вона, ну, скажімо так, стала. Як нам її ну, намалювати? Ось дивіться, я вам хочу показати такий дієвий спосіб, який ви можете використовувати, і вам буде легше так робити. Наприклад, можна намалювати отаку вісімку, дивіться. Отака вісімка, але її напрямок повинен бути отакий, якби по діагоналі трохи йти. Якщо ви намалюєте вісімку отак рівно, то у вас, ну, якби вийде, але трошки, ну, і так можна, і так можна, але це буде вам більш, скажімо так, більш буде, ну, ну, виглядати буде більш реалістично, якщо ви зробите в такому. Бо так це вже дуже вигнута буде нога. Значить, дивіться, я роблю отаку вісімку. Ось. От таким десь чином. Да, роблю вісімку. Навіть тут я трохи більше, тому що і ви, я думаю, вже ви здогадалися, що це у мене буде, це п'ята у мене буде. І ось у мене ця п'ята, ось у мене п'ята іде. Зараз я її отак. От. Далі вона у мене пішла таким чином. Тут у мене йде ахіл, оцей, да? Тут у мене йде оця лодижка.
Зовнішня, зі сторони мізинця. Тут у мене йде, значить, край стопи. Тут у мене п'ятка е, за, за, ну, занурюється сюди всередину. Ця частина е, ну, е, значить, п'ятки, значить, у мене опукла. Тобто вона у мене тут об'ємна, оця частина, оця. І ця частина тут у мене об'ємна. Ось. Але тут вона у мене заходить в тінь. І ось тут у мене ось цей м'яз, який відводить мізинець. Ось він. А, а з тієї сторони у мене йде ота зі, е, зі, зігнута оця частина, ну якби вогнута оця частина великого е, значить, м'яза, який відводить великий палець. Ось вона сю, е, значить, сюди йде. Тобто великий палець у мене з тієї сторони, а з цієї сторони у мене буде виглядати мізинець. Ось, тобто, отаким чином. Далі я малюю тут, це у мене йде оця лодижка, це у мене йде, значить, берцова кістка. Виглядав вже, значить, велика берцова кістка. Тут іде у мене підйом, да? І от таким чином у мене йде. Отак. О, і додаю отут мізинець. Отак. Мізинець, і, можливо, буде виглядати ще трошки інший палець. Великий палець з тієї сторони. Ось так буде виглядати у вас е, нога, коли вона якби у вас е, стоїть на пальцях. І, до речі, чим більше вона вигнута, тим більше у вас буде згинатися е, значить, мізинець. Да? Він буде більше у вас там згинатися. Ось. Е, тобто, починаєте з вісімки, тобто наша оця, оцей рух, да, і, і та, також його можна використовувати при малюванні, наприклад, там уже взуття. Да? Ми з вами цю тему ще будемо малювати. Наприклад, ось у нас е, ну, там на шпільках, да, там на підборах. Ось. Ви можете цю схему ви можете використовувати, і ви ніколи якби тут не, ну, не прогадаєте. Тобто виходить, що нам видно, нам видно оцю частину подошви в скороченні, да, видно. Ця частина у нас буде опукла, ця частина опукла, тобто ця частина і ця частина у нас опуклі. Тут у нас така впадинка йде, а це у нас іде, оця частина, це у нас іде об'ємна частина уже нашої е, стопи, яка, яка нам відкривається якби зверху. Тобто це вже не подошва, оце у нас подошва йде, це, це у нас е, п'ята. Да? І це тут у нас іде е, п'яточний бугор. Да? Отут, там, де ми, ми з вами там натираємо е, Мозоліки. Тут іде у нас ахілове сухожилля, зараз його зеленим покажу. Ахілове сухожилля, да? І йде далі вже нога. От таким чином у нас буде, ну тобто у нас да, навіть ахілове ну, сухожилля буде більше відкриватися. Тобто у нас частина п'яти у нас отак, отак, і видно, отак частина п'яти. Інша заходить якби от в цю сторону вже пішла. Тобто це ви вже, це, це ви, ви вже маєте, ну, скажімо так, коли ви будете, ну, робити замальовки, ви це маєте відчувати вже цю конструкцію, да, що там у нас випирає, що у нас е, навпаки вогнуте. Да? І зараз хочу ще е, зупинитися з вами на такому е, значить, моменті, як малювати, як малювати ще в такому випадку, да, ногу. От дивіться. Е, Такий цікавий ракурс, дивіться. Значить, ось у нас іде кістка, да? Ось іде у нас кістка. Ось тут у нас іде нога. Ну, це у нас велика берцова кістка. Тут у нас іде, значить, лодижечка, да? Це у нас лодижка йде, е, значить, мала берцової кістки, значить, це у нас е, зовнішня, да? Ось лодижка, яка йде на стороні, значить, мізинця. Далі у нас іде підйом, ось таким чином, і йде у нас п'ята. Тут далі у нас йдуть м'язи ноги. Ось у нас пішла нога. Ми її отак от обріжемо, отак, щоб тут у нас, ну так було зрозуміло, да? Ось у нас іде. Е, Це частина у нас іде тут бокова, да, нашої стопи. От. Там, де йдуть у нас розгиначі м'язи. І тут у нас п'ята виглядає отак, і йде у нас з вами стопа. Ось вона як іде. Ось. І тут ми вставляємо з вами пальці. Оце у нас буде великий палець ноги, а тут у нас буде йти, значить, пальці ноги і мізинець будуть йти. Тобто, що у нас з вами виходить? Ця частина у нас, оце якби знизу, да? Тут у нас пальці якби знизу, отаким чином вони йдуть. Зараз ми їх покажемо. А оце у нас іде вже подошву видно, частково видно подошву, і видно, як вона отам загинається у нас, і тут іде оця п'ята. Ось вона, отаким чином. От. Тобто ми якби поки... А тут оці отакі натоптиші, да? Отут оці такі натоптиші, тобто це у нас великий палець, він здьорнутий більше. Тобто ви бачите, що оце у нас мала берцова кістка, вона знаходиться на рівні мізинця, а там у нас виглядає з тієї сторони велика берцова кістка, тобто лодижка, да, і знаходиться зі сторони е, великого пальця. Ось, тобто, отак, ну тут, тут я дуже сильно, вже тут, тут, тут більш так буде йти. О.
Отаким чином. Бо тут мені на дошці, ось, скажімо так, орієнтуватися не дуже легко. От. От якось так. Ви бачите, тобто може бути і такі ракурси, і ви повинні їх якби розуміти, як, як ними гратися, цими ракурсами. Ось, значить, далі. Хочу показати, зупинитися, як малювати, бо було питання, як малювати великий палець на нозі, тому що люди, ну, якби не зовсім розуміють і просили мене їм пояснити більш детальніше, як, як це робити правильно. По-перше, пам'ятаємо, що палець, великий палець на нозі і на руці також він має дві фаланги. Тобто перша фаланга і нігтьова фаланга. І пам'ятаємо, на, до чого він кріпиться, цей великий палець. Значить, дивіться, він кріпиться у нас до плюсневої кістки. Ось у нас іде, значить, плюснева кістка. Вона має отакий, як у нас отакий, таку, значить, об'ємну структуру, отаку, да? Плюснева кістка, ось вона. Ну, на, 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 ну, скажімо, такий болтик схожа, да? О, отаким чином. І зараз до неї ми будемо кріпити великий палець. Тобто сюди у нас вставляється перша фаланга великого пальця. Вона схожа на такий кубик, можна так це сказати. От. І сюди до неї вже, значить, у нас е, значить, кріпиться фаланга нігтьова. І, і що цікаво, що нігтьова фаланга, е, як і тут, як і тут, ось оця нігтьова фаланга, вона доволі велика і вона більше, ніж перша фаланга. Тобто в цьому відмінність пальця ноги від пальця руки. Бо палець на руці, він, ну, якщо ми побачимо, то ми бачимо, що також у нас нігтьова фаланга має таку певну, ну, розширеність і збільшеність, але не, не таку конкретну, як на нозі. І виходить, у нас тут зараз, угу, навіть можна отак зробити, вздьорнути, да, отак можна вздьорнути трохи його, отаким чином. І виходить у нас отака ось конструкція. Ось дивіться, тут у нас отака йде бугрінка, отут. До речі, буває у людей є, ну, таке захворювання, що тут накручує оцю ця гуля, і ось вона велика стає. Тут у нас іде об'єм, тобто тут зараз я заштриховую, да, оцю частину, тут іде об'єм. Тут у нас отакі зморшки тут є, ну якби у нас, ну, така границя між, значить, межа між першою фалангою і нігтьовою фалангою. А тут у нас отака штука, дивіться, отак, раз, це у нас подушка пальця великого, да? А далі йде нігтьова зона, ніготь. От. Ніготь, отаким чином.
О! І оці, значить, бокові. Раз, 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 раз. І, і отак це також уходить у нас у тінь. О. І виходить отака форма великого пальця. Бачите? А вже поруч палець у нас знаходиться той, ну, оці пальці, да, вони мають по три фаланги у нас. Тобто, дивіться, тут у нас іде там от, значить, наступна е, плюснева кістка, да, ось, і у нас іде тут уже кріпиться палець, е, значить, який з ним поруч, да, йде. Тобто оце у нас фаланга перша, ось, там отаким чином воно йде. Далі у нас іде фаланга друга, ось сюди загинається. Да? Ну, я зараз вам показую так більше геометрично, щоб ви розуміли, що куди заходить. Це у нас об'єм іде цієї фаланги, це об'єм цієї фаланги. І далі у нас іде фаланга нігтьова. Ось тут вона отак, отак вона, отак вона, значить, ложиться на землю. На землі лежить нігтьова фаланга. Ось. І також оця подушка, да, оця подушка і ніготь іде. Сам ніготь. Тобто, бачите, у нас друга, друга фаланга у нас, як в цьому випадку, вона якби піднята і вона е, зігнута, получається. І у нас на землі знаходяться лише нігтьові фаланги на землі. Е, ну, е, торкається. Перша фаланга у нас кріпиться до, до е, плюсневої кістки. Е, друга фаланга у нас ось тут отак зігнута, да? На, значить, у великому пальці немає другої фаланги, у неї фаланга є перша і кінцева. І тут у нас, виходить, нігтьова фаланга, вона знаходиться у нас уже на землі. І йде сам ніготь. Отут, ноготок. От. І так далі, йде так далі. Далі, далі, і ще йде, і ще йде, це там ще отак, і там уже йде у нас, значить, значить, у нас іде вже там мізинець. Отаким чином, да? Е, значить, і там уже сама стопа. Тут, тут уже у нас іде, е, значить, п'ятка там, да, вже пішло. Оце у нас така конструкція пальців. Ось, щоб ви це розуміли і е, також пробували їх малювати, ну, знаєте, не, не як сардельки, бо дуже часто малюють отак, да, отак раз, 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 потім отак розділили, і якби нога у нас вийшла. Тобто, ну, ви ж самі розумієте, що це надурити самих себе. Тобто ви спочатку навіть вчіться сприймати ці пальці як щось таке ну, геометричне. Ось, і ще раз дивіться, ось у нас перша фаланга, як отакий кубик іде. Да? Далі ми до неї ми кріпимо значить, нігтьову фалангу, вона отак іде у нас, от, як подушка така, да? От, отак, отак і отак. І вже, в принципі, ви потім тут ви оце, ну, якби витираєте, тут більш закруглюєте, ну, там робите це більш художньо, і у вас виходить О, отакий великий палець ноги. Ось. Все інше ви можете робити вже, ну, спостерігаючи, роблячи замальовки, це, бо тут варіантів малювання ноги буде дуже багато, розумієте? І ще я хочу зняти відео, де, ми, де хочу вам пояснити, як малювати ноги у взутті, тому що також є запитання. Але якщо, я думаю, ви відчуєте оцю всю, значить, фізіологію, да, анатомію стопи, відчуєте всі її оці особливості, то, в принципі, там їх не так багато, просто їх треба помічати і, і бачити їх. Якщо ви просто на це, може, можливо, ви на це раніше не звертали уваги і вам було це незрозуміло. Зараз, можливо, після цього відео ви, ви, ну, ви ще зрозумієте, і вам буде легше робити ті ж самі замальовки. Замальовки робіть не обов'язково прямо з натури. Ви можете фоткати, навіть ноги можна свої фоткати в різних ракурсах і, і робити замальовки. Вивчайте, все ж ви, все у вас під вашими руками, можна сказати, і ногами. Ви можете це все дуже легко вивчити. Тільки необхідно багато малювати, наполегливість і така, скажімо, зацікавленість у цьому. Ось. В принципі, я думаю, що цю тему можна нам стопу більше, більш-менш далі там не розвивати. Якщо у вас будуть якісь питання, щоб якусь таку конкретну там якусь позу, да, там цієї нелегкої частини ноги вам розкрити, то, то я можу вам тут, значить, допомогти. І ще хочу зняти відео, де ми, де повчитися малювати саме у взутті вже ноги. Да? Тобто, як, як, як виглядає нога у взутті, при, при тому в різному, там, в чоботях чи там в кросовках. Ось це також, ну, важливо. Да? Ось. Хоча я думаю, що якщо ви це все будете розуміти, то вам якби одягнути це все у таку якусь загальну форму, я думаю, вже не буде такого, ну, там, великого там труда. Ну, наприклад, так от, на підборі вид, вид е, збоку, да? От, наприклад, у нас ідуть, от якщо ми вже одразу так малюємо, це у нас ахіл, це у нас оці лодижки, да? Ось, ось у нас іде е, п'ята, ось тут у нас одягнутий в, в каблук, да? Ой, ну тобто оці в підбори, ось іде у нас шпілька каблука, да, йде. І як намалювати нам, да? Тобто ми от малюємо ось, да? Ось, ось, ось отаким чином, да? Тут буде у нас виглядати. От так. Тобто будуть пальці у нас виглядати таким чином. Да? Тобто, якщо це у нас буде велик, зі сторони великого, да, пальця у нас тут буде, то це у нас буде, значить, лодижка зовнішня, це, це у нас лодижка внутрішня. Да? І буде це, як, якщо у нас нога розгорнута е, ну, туди, якби в сторони, да, а не всередину.
Ось, і тут ідуть уже тіні. Да, тут у нас тінь буде йти, значить, під п'ятою, да, буде йти тінь. Ось, а тут, а тут буде більш-менш, оця частина буде більш-менш у нас висвітлена, оця частина, да, оця. От. Тобто тут уже, ви, я думаю, що якщо ви це будете відчувати, то, ну, то можна вже буде, ну, це зараз я роблю, скажімо так, без натури, да, там, на свої відчуття. Якщо у вас ще буде це підкреплюватись натурою, то ви можете це, ну, скажімо так, бачити більш-менш, ну, і ще чітче, да? І ще можна це все робити набагато чітче. Так що якось так. Все, до нових зустрічей, до побачення, малюйте. На все добре.